Та що ж ви військового б'єте, боже?
Священники Московського патріархату побили військового у церкві. Сталося це у Хмельницькому. Інцидент трапився після того, як чоловік запитав, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату. Під час сутички кілька осіб накинулися на військового та намагалися вивести його з храму. За даними правоохоронців, священики побили чоловіка просто у святині під час богослужіння. двадцятишестирічний військовий нібито першим розпочав конфлікт з одним із священнослужителів. У поліції повідомили, що під час проведення молитовної літургії чоловік скинув зі столу на підлогу книгу Євангеліє, вчинив словесний конфлікт щодо священика, який читав молитву. За фактом побиття військового слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». На побиття військового відреагували побратими. Націоналіст і військовослужбовець Євген Карась у своїх соцмережах повідомив, що патріоти планують прийти до собору. Відомо, що на відео військовий Артур Ананьєв. У соцмережах повідомляють, що він з початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт у складі дев'ятнадцятого стрілецького батальйону, отримав контузію та черепно-мозкову травму.